Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Запрошую до себе на невеличку розпаковку. Кому цікаво, заходьте, розпакуємо разом. Сьогодні забігла після роботи в два магазини, дещо підкупила. Все необхідне, немов би купляла, але сумка повна, того трошки, того трошки, та й зібралося. Так, почнемо з продуктів. Купила ось такі гриби в коробочці, печериці, мабуть, отак буде правильно. Так, печериці тут п'ятсот грам. Коштують шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Перший гатунок. Ось такі печерички, біленькі, чистенькі, ну не без того десь там є ж, звичайно, бо помить то швидко ж будуть портитися, а так довшенько будуть зберігатися. Ніжки відрізані, он, бачите, шляпки ціленькі, не пошкоджені, біленькі, значить свіженькі. Бо якщо вже іншого кольору, значить вже не так, не такі свіжі. Перед вживанням ретельно промити під проточною водою. От так. І готуйте за смаком, кому як до вподоби. Побачила на прилавку, друзі, там же зелень, ото всяка шпинат, цибуля, петрушка, циб... <clears throat> всякі зелень, зелень всяка. Ну і, звичайно ж, там капуста квашена, огірки квашені. А я побачила ось такі коктейльні помідорчики. І так захотіла, думаю, куплю. Купила ось таку коробочку цих помідорчиків. Казала продавчиня, що смачні, наче з грядки. Ну, побачимо. Так, томат червоний, коктейльний, також пів кілограма першого гатунку за ціною сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Ну, а йду далі, дивлюся огірочки. Думаю, ну а як же ж без огірочків салат, помідорки, візьму й огірочки. Взяла огірочки. Ось такі три огірочки. Гарні якраз вивіз той, хто розкладає товар. І ось такі три, думаю, візьму. Гарні такі, наче не, ну, ціленькі, не пошкоджені, гарненькі. Так, по огірочки три взяла, і огірочки коштують у нас тепличні перша категорія. Оце три коштують дев'яносто гривень сорок чотири копійки. Знижка чотири копійки. Ось так.
Отакі три огірочка. Так, що в мене далі тут іде по чеку, щоб не шукати, так підемо по чеку. Ось такий бірмікс, який ми з Олею полюбляємо. Люба нас ругає, але ми все одно його полюбляємо. Так, лимонний бірмікс, пів літри, двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Написано пиво. Ну, смачне, я його полюбляю. Я його так ото пів вип'ю чашку, а потім сюди, туди, сюди, туди, та й самі розумієте, що <clears throat> інколи хочеться такого, що не можна. Отак, скажемо правильно. Купила також, друзі, серветки закінчилися. Вірте, не вірте, в хаті ні одної немає серветки. Приходили діти на вечерю <clears throat> сьомого числа. сьомого січня приносили вечерю з внуками, і не було серветок, брали ті, що по господарству. Вони нічим не відрізняються, лише кольором, і ті ще якісніші, ніж ці. Так, ці серветки шістдесят штук їх тут. Так, серветки паперові шістдесят штук, кольорові чотирнадцять сімдесят. Отакі серветочки. Так. Іду до інших рядів, друзі. Чую тарабани посуда. Хтось щось там шукає в тім рядах, де посуда, де чашечки, де тарілочки, де, ну, самі ж розумієте, хто був в А Т Б, то знаєте де. І стоять отакі тарілочки і іншими кольорами. Ну, я не встояла перед оцими тарілочками, друзі, які вони гарні, гляньте. Тут така розпис, похожа на Петриківську. З цієї сторони маленький букетик. Взяла дві ось такі. І собі, і чоловікові будемо смакувати перші страви. Посуди тої хватає, але ж я не устояла. До в великій кількості посуд маю, але така, такі гарні дві тарілочки не пройшла мимо. Салатниці вони пишуться, не тарілки. І, од... і такі салатниці. дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок, сто сімдесят п'ять мілілітрів. Ось так. Отако, отакі гарнюнькі прикупила. І будемо смакувати з них. Так, далі що купила? Зайшла в іншому магазині. Цей чек склав, друзі. Оця покупка печериці.
Помідори, огірки, паперові серветки, салатниці і бермікс складає триста сімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Отакі покупочки, такий чек. Зараз, якщо телефон сфокусує, я вам обов'язково покажу. Ось триста сімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Так, в іншому магазині в мене чек складає, друзі, двісті вісімдесят сім. Ось двісті вісімдесят сім п'ятдесят копійок. Так, розказую, що я купила в іншому магазині. Крем для рук закінчився. Ось, будь ласка, сьогодні останнім змастила руки. сорок п'ять гривень. Для всіх типів шкіри. Так що будемо, будемо, дуже пахне смачно. Докторон Сонте. Санте, Сонте, не знаю. Ну, натуральне написано. Та байдуже яке, якби допомагало шкірі. Так, отакий крем, сказала, сорок п'ять гривень. Взяла з ціною, бо вже там отакого не було, був один оце він, а інші були, мені треба було цей, сподобався. Я вже колись обрала, мені сподобався, він і підходить для шкіри, і е, запах ароматний такий. Не такий, не приторний, не, не сильно такий насичений, дуже мені сподобався. Трошки брала я, правда, тут були інші, як вам сказати, було у мене олива тут зелена намальована, а тут написано масло ши. Ось так. Так що. Так, для обличчя зволожуючий також треба був мені крем, ось такий купила. Для обличчя зволожуючий, інтенсивне зволоження. Так, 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 інтенсивне зволоження, основа під макіяж. Можна і під макіяж, і можна і без макіяжу використовувати. Коштує сорок гривень п'ятдесят копійок отакий крем. А вага не знаю скільки, зараз може знайду. Скоріше, може, знайду чекові, не знаю, щас поглянемо, а може й нема. Так, крем для рук сімдесят п'ять грам. І для обличчя. Зараз знайду, друзі, бо це ж не так легко. Для обличчя сто. Ну, бачите, швидко знайшли. Так, далі йдуть серветки сухі, невологі такі.
Ось такі дві. Одна без аромату, інша квітковий настрій. Також вони обидві без аромату. Зефір називається. Так, серветки у нас коштують по шість гривень кожна. По шість гривень кожна, шукаю, скільки їх тут штук. Не знаю, нема. Може, най... А, є десять штук. По десять штук, друзі, такі. шість гривень коштують, десять штук у кожній упаковці. Купила дезодорант отакий. Також ним користуюся. Хто не користувався, рекомендую. Не реклама, покупка. Так, дезодорант коштує сто двадцять гривень. Запам'ятала, бо подорожчав на дві гривні. Був сто вісімнадцять, зараз сто двадцять. сорок мілілітрів. Називається «Секрет». Ну, ішла ж мимо та в цьому магазині, де скупляла ці креми, є також відділ посуди. Ну, так пройшла, подивилася, нічого такого особливого там мені не треба, все мов би є. Але йду, дивіться, які чашечки. Може, в когось є така, гляньте, смородина. Ну, як її не взяти, друзі? Вона не здешевить, ця чашка, але я не могла пройти мимо. Думаю, візьму. І взяла таку чашечку. Так, зараз знайдемо. Чашка. Коштує шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. От так. двісті вісімдесят мілілітрів. А ну ще передивлюся, щоб вас не обманити. Ні, таке ж двісті вісімдесят. За ціною шістдесят дев'ять п'ятдесят. Отакі покупочки. Оце так скупилися сьогодні я швидко. Хотіла зайти тільки лише за одними огірочками, а вийшло, що не за одними огірочками. Повторюю, друзі, суму. Оцей товар чашка, серветки, крем і дезодорант. Я вже говорила, двісті вісімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Кому цікаво, хто буде підраховувати, то для того повторила. А цей чек з продукти за тебе, ось вони, склав триста сімдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Кому цікаво, підрахуйте, будь ласка. Ось такі покупочки, друзі. Так що дякую вам, хто був зі мною. Бережіть себе одне одного. Всього вам найкращого. Слава Україні! Слава З С У! Бувайте здоровенькі!